Вранці пропагандистські ЗМІ рясніли повідомленнями про те, що Путін нібито побував на окупованих територіях Херсонської та Луганської областей, нібито особисто хотів перевірити, як там справи. Як з'ясували ОСІНТ-аналітики, він приїхав у село Щасливцеве на Арабатській стрілці, до якої наші ракети дістати не можуть. Адже це дуже далеко від лінії фронту, аж за 130 кілометрів. А ще критики мають сумніви, чи дійсно то був Путін, чи котрийсь із його двійників. Адже російський диктатор надто переживає за своє здоров'я і усі зустрічі проводить за величезним столом. А тут на відео спокійно собі спілкується із купою народу. Та й відео відзняте було ще до Великодня, адже на ньому чітко було чути питання про те, що Великдень тільки буде.
Я нагадаю, що Кирило Буданов говорив, що українській розвідці відомо про як мінімум кількох двійників Володимира Путіна, які час від часу виконують роль російського президента. У нас у студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Доброго вам дня.
Доброго.
Вітаємо.
Ви написали у Твіттері з приводу цієї поїздки, що це спецтур автора масових убивств окупованими і зруйнованими територіями. Тобто тут два питання. Ви не сумніваєтеся, що це був Путін? І друге питання, навіщо йому зараз знадобився цей спецтур?
<clears throat> Ну, по-перше, якщо він був у Щасливцево, це 30 кілометрів від Генічеська навіть. Ну, тобто там дійсно добратись поки що ми туди не можемо, але це не означає, що ми туди не дістанемо. Це перше. Друге, щодо туру, так не обов'язково ж бути безпосередньо. Для людей, які є маніакально налаштованими, для них дуже важливо подивитись на результати своєї праці. Ну, мається на увазі праці, я зараз іронію кажу, тому що вся праця Російської Федерації на окупованих територіях – це максимальна кількість вбивств. Ви бачили вчора, наприклад, ті ж вагнерівці заявили, що вони абсолютно свідомо вбивають цивільне населення, масово, включно з дітьми і так далі. Тобто для таких людей, як Путін, для них дуже важливо відчувати атмосферу геноциду як такого. Тобто треба дивитись постійно на ті руйнування, які вони завдають, треба дивитись на масові поховання, треба дивитись на все, що знищено. Це як людина, яка скоює злочин, вона хоче підсвідомо прийти на місце злочину, щоб подивитись, як люди страждають. І дивитись так збоку, стояти і дивитись, як родичі, наприклад, ну, там не можуть бути втішеними, тому що втратили близьку людину. Так само і Путін. Але тут не питання, чи був він особисто там. Тут ми можемо сперечатись, був чи не був, але для нього відео, безумовно, готують з цих територій. І є третя складова. Та немає різниці, що Путін робить сьогодні. Він взагалі не є ньюсмейкером. Він приїхав так тишком-нишком, навіть якщо припустимо, що це він, приїхав тихенечко собі туди десь, з генералами побачився, потиснув руку, сказав, і що далі? Дивіться, питання Путіна в тому, що вони не вирішують головне пропагандистське завдання. Вони досі, після 14 місяців, так і не пояснили навіть собі, А що вони воюють? Завіщо? Навіщо вони це роблять? Тобто немає пропагандистської головної тези. Приїхав маршал, приїхав головнокомандувач головний, да, там, верховний головнокомандувач, який має підкреслити, що в нас є переможна війна на території, яку ми дійсно звільняємо. Ні, він навпаки зафіксував свою участь, як це зробив Путін, до речі, фіксуючи викрадання українських дітей, він зафіксував свою участь у масових злочинах проти людяності як такої. Це третя складова. Є четверта складова. Дивіться, з ким він зустрівся. Він зустрівся з суб'єктом на прізвище Теплинський, який очолює групіровку Дніпр. Це на південному напрямку, а Теплінський в конфлікті з Шойгу із Герасимовим. І, до речі, Путін не взяв з собою Шойгу і Герасимова. Далі він зустрівся начебто з Лапіним, в конфлікті, який знаходиться в конфлікті з Пригожиним і Кадировим. Ну, тобто, ви розумієте, що Путін пробує балансувати, щоб не було військової змови, і що, в принципі, досидіти ще якийсь час в своєму кріслі без всяких там державних переворотів і так далі. Тобто він вирішував, скоріше, інше завдання, якщо воно взагалі було, ніж те, про що говорять російські пропагандисти. А російські пропагандисти, вони, на мій погляд, на сьогоднішній день абсолютно відірвані від реалій, не впливають ні на Україну, ні на глобальний світ, і навіть мені видається, що мало впливають на російські спільноти.